Чому на свій день народження я не задувала свічки на торті? Насправді це велика, глибока суть у цьому. Що символізують свічки? Що символізує вогонь? Вогонь символізує життєву енергію. Що символізує перший наш день народження? Тому що є соляр дванадцять днів. Перший день, який відповідає якраз же за нашу життєву енергію. Якщо назвати це астрологічно, то це сонячна енергія. І от свічки на нашому тортику – це умовно, як кажуть, торт, наприклад, це що? Це тісто, це хліб, це умовно наше тіло. Свічки на торті – це умовно наша життєва енергія в нашому тілі. Від людей це скрили, від людей це заховали. Менше життєвої енергії, кращим рабом будеш. Менше будеш знати, краще будеш спати. Спробуйте почути мене глибоко. Наше тіло – це тортик, умовно, а наша життєва енергія – це свічечки, це вогник. Скільки свічок на торті не відіграє ніякої ролі. Важливо, щоб була одна свічка, і вона є чарівною. Коли ми задуваємо на торті свічки, то ми самі свідомо тушимо свою життєву енергію. Ви уявляєте це? Якщо ще глибше копнути, то коли ми задуваємо будь-які свічки в житті, от де б ми там не користувалися свічками, і ми їх так фу, задуваємо, ми в той момент не поважаємо стихію вогню. Є спеціальні такі штучки, я не пам'ятаю, як це називається, коротше, такі колпачки, що ти от накриваєш фітіль, і вогник загасає, но не дути. І коли от ми робимо це все на свій день народження, тобто в самий сильний енергетичний день, коли тобі Всесвіт, Бог, от енергія навколишня дає енергію життєву на весь рік, ти береш її і свідомо задуваєш. Пф. Потім, як кажуть, немає сил, нема бажання, нема енергії, я не можу то чи інше в своєму житті досягнути. Не вистачає банально сили фізичної. Чого? Та бо задулася вона, задулася. І чому важливо свічку палити? Бо хтось, можливо, скаже, що ну, а я взагалі там свічки ніколи в тортик не кладу і так далі.
А тут виходить, що ви свідомо енергію свою не запалюєте, ви не хочете її запалювати. Тому і з того, і з того боку, якби воно має глибоку а, суть, глибоку силу, а, і ну, важливо це враховувати. І от що треба з цими свічечками робити? Насправді, а, задувати не потрібно. Треба постаратися, щоб ці свічечки, ну, максимально догоріли, але не повністю, не до кінця. Якщо вже бачите, що свічка догорає майже до кінця, тоді можна її, в принципі, от, ну, затушити, але не задувати, не самостійно, а хай просто от, ну, такою штучкою е, затушити вогонь. Но не дути. Бо задувши, то ти з легень, ну, тобто ти з себе взяв і такий, ти взяв і сам заблокував, сам перекрив енергію, сам її виключив. А якщо просто затушити на певному рівні, то це значить, що я іще використаю цю енергію. І коли треба використовувати цю енергію і взагалі що з цим робити? Насправді, от свічечка, одна свічечка з іменинного торта – це могутній інструмент, це чарівна паличка. Хто дивився Гаррі Поттера, були такі чарівні палички. Це чарівна паличка на здійснення одного самого заповітного бажання на протязі вашого року. Наприклад, тут щось ви дуже хочете. От, Боже, будь ласка, ну дай мені оце, будь ласка, будь ласка, ти мрієш про це, не знаю. Хочеш, наприклад, мати стосунки, ти хочеш дійсно бути в стосунках з людиною, але важливо теж це бажання глибоко розуміти. Якщо ти хочеш мати стосунки просто, щоб тебе обезпечували, щоб тобі там прикрили попочку і так далі, це взагалі не про те. А тут Всесвіт може тобі дуже не давати і по причині тій, що ти не можеш пройти ті чи інші уроки. Но якщо ти хочеш щиро любові, ти хочеш відчувати кохання, ти хочеш відчувати ту божественну любов до людини, взаємну любов, то е, попросивши у Бога, попросивши у Всесвіта, Всесвіт Бог – це синоніми, це одне і те ж, ти це отримаєш, якщо це буде щиро від душі, а ще якщо ти візьмеш свічечку із свого а, тортика, запалиш, і от в той момент вона має догоріти до кінця. От якщо вона догорить у тебе до кінця, та свічечка з торта, і ти в той момент, поки вона горітиме, будеш проживати ті емоції, які ти хочеш істинно прожити, тому що, знову ж таки, наші бажання здійснюються тоді, коли ми не просто уявляємо беземоційно, а коли ми уявляємо і проживаємо ті емоції, коли ми кайфуємо, коли ми дійсно починаємо відчувати ту любов, закривши очі, поринувши в фантазії, поки горить свічка. Це такий реально класний ритуальчик, певного роду магічний. Ну, насправді і в церкві хрещення тої ж дитини – це магічний ритуал, хто не в курсі. Тож свічечка із вашого торта одна, саме одна.
Вона є дуже сильною, дуже могутньою. І ви, якщо свідомо скористуєтеся, ви будете дуже-дуже в результаті задоволеною. І, до речі, це бажання максимально швидко здійсниться. Чого? Яким чином? Знову ж таки, поясню вам простими словами, як це працює. Тобто свічка, як я вже говорила, вона символізує нашу життєву енергію на нашому торті. Да? Це в нашому тілі, наша життєва енергія в нашому тілі. І свічка, оця недогорівша, вона зберегла в собі певну кількість життєвої енергії, яку ви, запаливши, просивши в той момент здійснення свого бажання, отримаєте відразу. Тобто ви відразу отримаєте ту енергію на реалізацію того чогось. І, наприклад, якщо ми говоримо знову ж таки про кохання, про те, щоб притягнути в своє життя істинну любов, істинне кохання, ви отримаєте на це енергію. Як воно може відображатися в реальності в тілі? Ви будете почувати себе, ну таке, якби вам тільки що подарили той подарунок, який ви давним-давно хотіли. Щаслива, радісна, наповнена, здорова, повна сил енергії, сексуальної енергії. Тому що саме тут потрібна сексуальна енергія. Ми не мусимо сильно там розбиратися в тих енергіях, бо дійсно енергії поділяються. Ну, наша задача основне – це дати запит. Всесвіт сам оприділить, Бог оприділить і дасть вам уже як кінцевий результат, тобто то кохання. Ну насправді в той момент, коли ви запалите ту свічечку і вона буде догорати от до кінця, вона просто вам віддасть, от, <laughs> умовно таке, як пауербанк, додаткову енергію, но вона буде саме сексуальна, бо ви в момент загадування бажання, от коли ви запалили свічечку, ви загадуєте бажання. Бажання ж може бути різним, правильно? Може бути матеріального характеру, може бути там, ну, матеріального, маю на увазі машина, наприклад, там, чи квартира, чи просто якась, ну, коротше, може бути психологічного характеру, там, бути в гармонії любові, та? І так далі, і тому подібне. Сам процес, поки ви будете загадувати бажання, уже оприділить, трансформує ту енергію, саме яку вам потрібно на саме оце. Бо, наприклад, там хтось попросить здоров'я, а це вже фізична енергія. Наприклад, треба кохання, там треба сексуальну енергію. Ви в результаті, після того, скажімо, маленького такого ритуалу, будете почувати себе сексуальною, шикарною, красивою. У вас буде в той момент магнітизм, певний період. До того моменту, поки ви не зустрінетеся, поки ви не притягнете ту людину, яку ви хотіли. Ну, ви можете не знати взагалі ту людину, але саме відчуття то, емоцію ту. Підвожу підсумок, щоб більш глибоко зрозуміти. Значить, що ми робимо? Ми а, не задуваємо свічки на своєму торті, ми ці свічки а, запалюємо Благодаримо і чекаємо, коли вони майже-майже догорять. Якщо самі загаснуть, прекрасно, якщо ні, стараємося їх затушити чимось, но не дути. Далі що? Беремо одну свічечку із тортика, відкладаємо як чарівну паличку. І коли у нас назріває бажання, яке йде аж від самої душі, таке щире, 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 ми можемо на протязі року в один прекрасний день використати а, цю свічечку. Моя особиста порада ідеально буде, якщо ви це зробите саме в той день, який ви реально родилися. Ну, маю на увазі, дійсно перший раз родились, прийшли на цю планету Земля. Я, наприклад, народилася в неділю. От в той день ви берете, запалюєте ту свічечку в самий благотворний період, коли ви почуватимете себе радісно, ну, щасливою, спокійною хоча б то. І в той момент ви берете, запалюєте свічечку, вона починає горіти, ви загадуєте бажання, можете ідеально навіть проговорити вголос і кажете, наприклад, будь ласка, дай мені любов, істинну глибоку любов, допоможи мені зустріти людину, з якою я буду почувати себе любимою, буду відчувати в серці глибоку, тотальну божественну любов, яка буде і мене, і його наповнювати. І в той момент ви закриваєте очі, можете лягти, можете сидіти. Саме основне, щоб хребет був рівно. А уявляєте це, уявляєте себе, наприклад, з тою людиною, уявляєте і пробуєте по всім можливим параметрам відчути ту любов, ніби от ви вже увійшли в цю роль. Ви вже маєте це все. Ви граєте, наприклад, фільм, і ваша задача як актриси зіграти людину, яка максимально закохана. Ну, робіть все можливе, щоб ви відчули своїм тілом, наприклад, мурашечки по тілу, збудженість якусь, в душі, от таке от в зоні сонячного сплетіння, як кажуть, як метелики, коли от таке от ти, ти дійсно любиш, ти закохана. От поки свічка горить, ви проживаєте ті емоції. Свічка догорає, подякуйте їй, і ваша задача далі діяти. Вам прийде енергія, ви відчуєте, ви побачите, як а, чи відразу, чи через пару годин, чи там, на, не знаю, на протязі наступного дня ви отримаєте енергію, у вас буде бажання, наприклад, якщо кохання, то сексуальна енергія, як я вже говорила. У вас буде бажання йти кудись, погуляти, там, з кимось зустрітися, ще щось. Все, ви починаєте діяти так, як вас веде душа, як вас внутрішній світ тягне, навіть якщо воно може бути і недоречним. Наприклад, ви сьогодні, там, не знаю, не помили голову, а вам подзвонили і вас кудись кличуть туди, де б ви насправді дуже хотіли піти, але у вас зараз от така ситуація, а треба бігом-бігом виходити. Робіть все, що хочете, але ви йдете, тому що світ вам буде давати можливості відкривати вам двері. І ви дуже швидко реалізуєте своє бажання. Все, будуть питання, давайте знати, пишіть. Я буду рада ділитися з вами глибокою інформацією і бажаю вам мудрості, глибокої взаємодії зі своєю душою і взаємодії із цим прекрасним, божественним, наповненим різними енергіями світом. Здійснення вам всіх бажань. Люблю вас.